I won't let you down. I will not give you up. Gotta have some faith in the sound.
Лібер – парфумована вода та Льоню. Новий легкий аромат без вмісту спирту. Ів Сен Лоран.
Зростай у Хартії.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Дивись, новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар ТБ.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Просто прийшов на O L X, побачив вакансію і заробив на мрію.
Все, що шукаєш, і робота. Де прийшов, побачив, заробив. О Л Х. Собі і людям.
Ти чого скрипиш?
Та просто чистий, без паличок, просто пшик-пшик і все.
Вушні палички проштовхують сірку глибше та можуть травмувати. А церумен подвійної дії м'яко розчиняє сірку, сприяє її видаленню. Готові до чистих вух? Купуйте Ацерумен Нео Плюс.
Донось його до Водафон та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Водафон.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Атлас Фестивал дві тисячі двадцять п'ять, вісімнадцяте двадцяте липня, Блокбастер Мол, Океан Ельзи, Серасмус, Анна Трінчер та багато інших. До зустрічі на найбільшому фестивалі країни.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у шістдесят разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого три де сяйва. Нівея для шкіри.
А це що таке?
Це кредитка від надійного Ощадбанку. Нуль гривень за відкриття, обслуговування і зняття. Ми тобі замовили. Онлайн. Та нічого дивного. Зручно ж.
Моя кредитка від Ощадбанку.
Нічого дивного. Просто зручно.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Атоксіл, будь ласка.
Ось, візьміть. Це те саме. Діюча речовина така ж і зі смаком вишні.
Не перевіряй ефективність тих самих на собі. Ти не піддослідний кролик. При отруєнні обирай Атоксіл. Він пройшов клінічні дослідження та забезпечує максимум сорбції вже за чотири хвилини.
Краще Атоксіл.
Згодна. Я й сама його беру.
Атоксіл. Обирай перевірене, уникай експериментів.
У понеділок, ризикуючи життям.
Сучасні пірати від Сомалі до Індонезії продовжують грати з правоохоронцями в цю смертельну гру.
На чому заробляють морські розбійники та як не стати їхнім товаром? Загублений світ. Сучасні пірати на два плюс два.
один плюс один Україна представляє соціальний проєкт один плюс один Медіа, що отримав міжнародне визнання. Як ветеранам знайти себе у цивільному житті.
Ветерани, ветеранки націлені розвивати свою справу. Дівчатка створили цех по пошиву форми.
А суспільству підтримати своїх захисників.
Донести, що відчувають військові в цей період.
Історії викликів та шляхи їх подолання.
Власне, іншим, що, що все можливо. Коли людина чогось досягає, вона живе.
Життя після шрамів. Щочетверга о десятій тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Який краєвид.
Сьогодні о двадцятій.
У найкращих традиціях світу на виворіт. Ого, поїхали! О, нокаут!
Дмитро Комаров.
Це безумство якесь.
Україна сьогодні о двадцятій на один плюс один Україна. Детективна прем'єра о чотирнадцятій.
Генрі Росс. Коли вбивство пов'язане з ресторанами, я консультую поліцію.
Детективка Мегі Прайс. Чому у всіх на вустах ваше ім'я?
Мене обожнюють?
У світі високої кухні профі.
Це не серцевий напад. Їй додали краплі у сік.
Це вже цікаво.
У світі злочинів експерт.
Вона не вбивця. Повір.
Рецепт ідеального розслідування – це до нього.
Ти показуєш докази підозрюваному.
Ось як працюють профі.
О, Боже.
Слідство веде детектив Гурман. Скоро дивись в ефірі один плюс один Україна. Світові серіали о двадцять другій.
Прошу всіх працівників відділення кардіохірургії підняти руки. Дякую. Вас звільнено.
Іноді доводиться руйнувати все.
Будь-яке відділення, яке ставить гроші вище за турботу про пацієнта, буде закрито.
Аби збудувати місце нової надії. Лікарня Новий Амстердам. Скоро. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Ось новинка від болю, виразок і запалення у ротовій порожнині. Стоматофіт А з аплікатором. Стоматофіт А знеболює та чинить протизапальну дію.
І вже краще.
Стоматофіт А. Знеболення та лікування виразок і запалення. Для дітей Стоматофіт А Міні.